Яка картинка по аукціонам на сьогоднішній день? Ну що ж, можу сказати з впевненістю, після того, як Трамп ввів мита загалом по цілому світу, то трошки все почало е, кошмарити і кошмарити досить серйозно. Що ж, на аукціоні стало трішки менше машин. У мене таке відчуття, що аукціон вирішив притримати автомобілі, щоб подивитися, а що зараз буде. Тому що буквально ще тиждень тому, до четверга, було досить багато автомобілів на аукціоні.
Поверніть ліворуч на Кудрявський узвіз.
Зараз стало трішки менше. Ціни. Важко сказати, тому що стало менше машин. Тобто, наприклад, за останні три дні аукціонних джипів Cherokee я, наприклад, майже не торгував. А то, ну, дві-три, два-три автомобіля постійно було. Ну і так по кожній марці моделі. Тому дивимося, що буде на цьому тижні. Купив сьогодні автомобіль, будуть ще купівлі на цьому тижні, але ринок трішечки колошматить. Що буде далі, будемо бачити.